Мій дорогий друг, сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, як важливо бути щасливими разом у нашій улюбленій школі. Кожен з нас знає, що школа – це не лише місце, де ми отримуємо знання, це наш другий дім, де ми сміємося, мріємо, пробуємо нове і зв'язуємо справжні дружби. Є щось особливе в взаємопідтримці в тому, як ми разом переживаємо кожен важливий момент.
Зараз, коли навчання проходить онлайн через війну.
Серце ностальгічно тягнеться до знайомих класів, запаху шкільного коридору і радісного гомону на перервах. Ми всі скучили за цими просторами, де народжуються найкращі спогади. Проте, навіть у ці складні часи ми залишаємося однією великою шкільною родиною.
Незважаючи на екрани, наші зв'язки не розриваються. Ми спілкуємося, підтримуємо один одного у важкі хвилини, ділимося маленькими радощами, навіть якщо вони проходять у формі відеодзвінків.
Наша школа, хоч і закрита на даний момент, завжди живе у наших серцях. Ми з нетерпінням чекаємо того дня, коли зможемо знову зустрітися, обійнятися і з радістю говорити про все, що нас оточує. У наших спогадах звучать спільні проекти, захопливі уроки, розваги на школі. Кожен момент, проведений разом, додає кольору в наше навчання.
І нехай обставини змушують нас знаходити нові способи бути разом. Справжня дружба завжди знайде шлях. Так що давай разом мріяти про те, як ми знову пройдемося по шкільному двору, зустрінемося на уроці, посміємося і знову будемо щасливими разом.
Це наше майбутнє, і ми обов'язково досягнемо його, адже наша любов до школи та один до одного залишається незмінною. Пам'ятай, навіть у найтемніші часи школа завжди залишається в наших серцях, а справжні друзі ніколи не підведуть.
Вір у краще, і разом ми зможемо повернутися туди, де будемо щасливі разом.